Вже було сказано, на сьогоднішній день є е, досягнення по об'єктам і результати по цим трьом об'єктам. По новому корпусу лікувальному дентистичному корпусу підготовлена тендерна документація, проведена закупівля проєктних робіт, які вже знаходяться на стадії завершення для оголошення закупівлі робіт по будівельних робіт. По трансформаторній підстанції також підготовлено технічне завдання, проведена закупівля проєктних робіт, наразі договір на стадії, на стадії реалізації. Ось і по е, хірургічному корпусу проведено е, закуп-, підготовлено технічне завдання та наразі проводиться оцінка закупівлі проєктних робіт по ре-, по реконструкції хірургічного корпусу з оцінкою трьох варіантів е, реконструкції. Е, в цілому ми постійно на зв'язку із замовником, ми надаємо супровід, нашу експертну оцінку по всім питанням, які вимагаються. Наш контракт фінансується за грантові кошти, як вже було сказано, Світового банку, із часов-, почасовою оплатою. В принципі, загалом в цілому все, якщо є.
Саме тому було прийнято рішення робити першочергові протиаварійні роботи. Ми із лікарями спілкувалися, чули їхні запити і їхні переживання з приводу того, що вони хвилювалися, як вони переживуть зиму, але все вдалося. Корпус захистили від пошкоджень зовнішніх осінньо-зимовий період і далі планомірно рухаємося до капітального ремонту. Також ми залучали можливу різносторонню експертизу з різних питань і зустрічалися із агентством з відновлення для того, щоб отримати їхню думку. Також залучили компанію «Арцінгер». Ми вдячні, що вони пробоно погодилися надавати додаткову юридичну експертизу, консультації, також у них дуже сильна будівельна експертиза. Крім того, проводили переговори із фондом «ОХМАТДИТ. Здорове дитинство», починаючи із осені минулого року. І зараз дійсно раді повідомити, Едем вже сказав про те, що ці переговори досягли успіху і цей корпус лікарні, в якому ми з вами знаходимося, буде відбудований за кошти, які зібрані на рахунках фонду. Ну і також слідкуємо і за комунікацією, за прозорістю, намагаємося комунікувати етапи відбудови. Був у нас партнер «Вікно відновлення», за допомогою якого ми висвітлювали різні теми стосовно відбудови Охматдиту.
Проте з тим, як ю ес ей ай ді припинив фінансування, ми зараз уже власними силами намагаємося робити так, щоб суспільство знало і розуміло, що відбувається з Охматдитом. І, власне, ця зустріч, ми її теж пропонували провести, всі стейкхолдери погодилися, тому ми з вами зараз зустрічаємося і все розповідаємо. І також сьогодні на зустрічі з донорами ми запропонували проводити щоквартальні апдейти для донорів з приводу того, як буде далі рухатися відновлення лікарні. Щиро вірю, що ми відбудуємо лікарню навіть кращою, ніж вона була до ракетної атаки.
Кошторисна документація зайшла в експертизу. Ми очікуємо, що в кінці цього тижня або на початку наступного отримуємо звіт. Як тільки ми його отримуємо, ми готові оголошувати процедуру закупівлі. Процедура закупівлі буде відбуватися в системі Прозоро, для того, щоб не було маніпуляцій. Це система, яка вже декілька років працює в Україні, і абсолютно у всіх є до неї довіра. Якщо говорити безпосередньо, що ви ще питали?
Про вимоги до будівельних компаній.
А, щодо вимог. В п'ятницю ми сьогодні вже донорам це анонсували. Сьогодні буде на нашому сайті, в Фейсбуці. Ми запрошуємо всі будівельні компанії на ринкові консультації. Плануємо їх в п'ятницю в першій половині дня. Там буде стандартна Google форма для заповнення. Всі, хто хоче взяти участь, можуть її взяти. Там будемо проговорити кваліфікаційні критерії, терміни виконання, все, що може турбувати безпосередньо будівельні компанії, готові з ними це проговорювати і узгоджувати.
І ця сума.
Корпуси. Ті, в яких ми найбільше надаємо медичну допомогу. І це стосується цього нового лікувально-діагностичного корпусу. Навіть при ну, тому, що ми не використовуємо всі сто відсотків площ тут, ну, бо деякі є пошкодженими, наприклад, як відділення трансплантації кісткового мозку одна половина, але тут кожен день отримує лікування щонайменше триста п'ятдесят дітей. Стосовно хірургічного корпусу, це ну, ні, я поясню зараз. Хірургічний корпус – це наступний наш пріоритет, його відновити, бо він теж нам дасть потужність <clears throat> і новітні операційні, і інші. В токсикологічному корпусі, в якому я особисто працював чотирнадцять років, моє відділення гострих інтоксикацій було на двадцять ліжок і на двадцять п'ять ліжок було відділення хронічних інтоксикацій. Тому, як ви розумієте, в пріоритетах, якщо ну, подивитися, лікувального навантаження чи для забезпечення потреб дітей, вони мають найменше місце в лікарні. Тому, звичайно, ми будемо реконструювати ці будівлі, реставрувати їх, але вже з новітнім пристосуванням до сучасних вимог. Це буде зроблено згодом, але, ще раз кажу, основними поки що пріоритетами є цей корпус хірургічний.
Але тому що це пам'ятка архітектурна буде довго відновлюватись. Тому за кошти міжнародних партнерів уряду Німеччини відновлено відділення токсикології на базі поліклініки, яке вже запрацювало і повністю закриває функцію. Тому цей процес відновлення під нові технології, під нове Обладнання воно не впливає на стан надання медичної допомоги сьогодні тим пацієнтам, які проходять лікування в Національній клініці «Охматдит». Функціонал з того зруйнованого корпусу повністю розміщений, відремонтоване обладнання закуплено і працює так, як працювало до терористичного акту. Кошти благодійного фонду використовуються замовником, яка є державною установою, на державному майданчику. Ринкові консультації також розпочинаємо проводити, бо вже ми розуміємо суму, у нас є проєкт ну, будівництва, і ринкові консультації з будівельниками проводимо на цьому тижні, не чекаючи вже завершення офіційного висновку. Далі, як завжди, є процес уточнення, запит, проведення запитань, і це команда якраз відпрацює.
Мгм. Дякую.
Джерела фінансування. Якщо говорити про United двадцять чотири, там було зібрано триста двадцять мільйонів. Їх шлях використання коштів United двадцять чотири, ну, якщо вам цікаво, що є цільові донати, всі ці гроші вони зберігаються на рахунку Національного банку України. Коли комісія, куди входять безліч різних людей, приймає рішення щодо спрямування, тільки потім ці кошти пораховуються на рахунок лікарні, казначейський рахунок, потім лікарня оголошує тендер безпосередньо в системі Прозоро за правилами публічних закупівель. Регулювання цих коштів таке саме, як у державного бюджету. І все потім оплачується безпосередньо з казначейського рахунку. І ну, єдине, що я, ну, наскільки мені відомо, вже подав Охматдит документи безпосередньо для того, щоб отримати дозвіл на початок будівництва. Вони його мають отримати або на цьому тижні, або на наступному, і компанія вже зможе почати це робити.
Хірургічний корпус, ну ми його називаємо старий хірургічний корпус тут в лікарні. Зроблено медичне завдання на відбудову саме такого відділення нової нефрології інтенсивної, яка займалась найскладнішими дітками з нефрологічною патологією, які готували їх до трансплантації, спостерігали після трансплантації і в разі якихось ускладнень. Тому зараз ми пішли тим шляхом, як і рухається весь світ, коли дітки з хронічною нирковою недостатністю, що потребують замісної ниркової терапії, отримують цю допомогу амбулаторно, в поліклінічних умовах. Інтенсивна частина цього відділення знаходиться з моменту, як ми евакуювались в цій будівлі на восьмому поверсі, і ми вже першу дитині надавали допомогу, яка це потребувала. Це була дитина з гострим лейкозом, з гострим пошкодженням нирок вже десятого липня двадцять четвертого року. І це відділення та в зменшених, як і більшість наших відділень, на жаль, площах, але надає допомогу протягом всього цього часу. Тому це ми тільки закрили ще одну частину, яка розміщувалась в токсикологічній будівлі, а в подальшому в наших планах, і це вже розроблено і в медичному завданні, і в медичному завданні на проєктування хірургічного нового корпусу, там буде відновлено це відділення, і ми взагалі перепрофілюємо в залежності від ну, сучасних вимог і потреб всю роботу лікарні.
Гарне запитання. Насправді вистачить. Чому? Тому що дійсно фонд ці гроші не витрачав, він їх не використовував і не передавав нікому. У нас концептуально з Радою з відновлення ми проговорили і була домовленість, що ми не чіпаємо це питання до того моменту, поки не буде відома вартість безпосередньо будівництва капітального ремонту цього корпусу. Бо до цього моменту не було сенсу сперечатися. Зараз ми маємо цю вартість, і фонд погодився безпосередньо в системі Прозоро використати ці кошти. Абсолютно однакова процедура. Ми би їх використовували, чи фонд би їх використовував. Чому е, насправді цифра може змінюватися? Ці гроші фонд не використовує, вони в нього зберігаються на рахунках. Банки за те, що вони там зберігаються, нараховують їм відсотки. Тому на сьогоднішній день треба, ну, звісно, у фонду запитати, але може бути так, що там вже і чотириста мільйонів, їх точно вистачить.
За грантові гроші буде розробка проєктної документації. Проєктна документація, конкурс, на яку був об'явлений в березні, тринадцятого-п'ятнадцятого березня, вже відібраний учасник, зараз його передали звіт по оцінці на сторону Світового банку, так як це грантові гроші, вони будуть передивлятися всі критерії і говорити далі, які речі будуть, ну і хто буде переможцем. Ключова задача, що ми прописали в, у вимогах. В Охматдиті створилась медична рада, яка пропрацювала саме по тому функціоналу, що не вистачає лікарні, що б вони хотіли бачити на місці того корпусу по технології. Була відпрацьована все, сфіналізовано, затверджено радою, запропоновано групі впровадження проєкту Світового банку для того, щоб зробили завдання на проєктування. Ефтіса долучена була, завдання на проєктування було зроблено. Ключові е, речі. Спочатку за два-два з половиною місяці робляться передпроектні пропозиції по декількох варіантах. Ми розраховуємо на два, максимум на три варіанти. Що буде робитися? Чи на, на місці цієї е, будівлі буде повністю знесено, робиться бомбосховище, будується нова будівля, яка в архітектурному ансамблі з цією будівлею, якою ми зараз перебуваємо. Або ми говоримо тільки про внутрішнє, про перепланування тієї будівлі, яка є, знову ж таки з надбудовою корпусів, бо ми скрізь прописували, що повинен бути гелікоптерний майданчик там, оскільки після завершення воєнного стану, після нашої перемоги ми е, знову хочемо повернутися до розвитку аеромедичної евакуації для того, щоб проводити трансплантацію. І коли нам м, проєктант запропонує ці два-три варіанти, покаже економіку, покаже можливість функціональну для того, щоб Рада з відновлення, ОХМАТДИТ, МОЗ сіли і вибрали оптимальний варіант.
Який нас влаштовує і по функціоналу, і по коштам. І вони відразу продовжують проєктувати вже той обраний нами варіант, вже нічого, ніякі процедури не потрібно проводити. І до кінця року ми будемо мати результат по проєктно-кошторисній документації, по кошторису, і об'являємося на подальший рух вперед, у залежності від того, який варіант буде обраний.
Повний список цього обладнання на триста тридцять вісім мільйонів гривень. Це від лабораторного обладнання до діагностичного, до моніторингового, операційних столів, багато всього іншого. Там дуже величезний список, я зараз ну, не зможу повністю це все озвучити. Але вже на сто сорок шість, мені здається, мільйонів нам передали обладнання, яке поставлено на, на баланс. Фонд Баффета не перераховує нам кошти, він особисто зібрав нашу потребу, спілкуючись зі співробітниками, і тоді керівництво надавало інформацію, що у нас було знищено, повний перелік. Вони погодили обладнання, яке вони готові нам закупити, і за своїми процедурами закуповують як в Україні, так, мені здається, і за кордоном, і доставляють нам, і ми його ставимо на баланс. Тому ця співпраця в подальшому ведеться, вони дуже такі принципові, наполегливі і дуже ретельно перевіряють цю інформацію по нашим потребам, по можливості це в подальшому обслуговувати, забезпечувати там тими матеріалами. Тому у нас така дуже чітка, прозора співпраця ведеться постійно.
За власним бажанням залишив посаду керівника, зараз працевлаштований в іншому закладі, ну і продовжує на нуль п'ять ставки виконувати, працювати на посаді лікаря в анестезіологічному відділенні даної клініки. Щодо перевірок, які проводять правоохоронні органи, вони тривають. Періодично ми зустрічаємося з представниками Національної поліції, чекаємо завершення.
А щодо перевірок комісії МОЗ?
Кошти з рахунків нікуди не витрачали. Ще раз.
А щодо перевірок комісією МОЗ?
Після перевірок комісії МОЗ ми рухаємося так, як вам ми говорили. Створена рада з відновлення, всі процеси відбуваються публічно, ми показуємо кожен крок, як рухаємося, і все, всі процедури проводяться на, на майданчику прозоро. Питання тільки того, що була дискусія на нашій прес-конференції, що кошти будуть перераховані на рахунки казначейські Охматдит, але ми відпрацювали із благодійним фондом «Таблеточки» і зараз фондом показуємо, як можна на прозоро використовувати кошти, не перераховуючи їх на казначейські рахунки за такими ж самими механізмами, як це робиться в державному бюджеті.